Коли я дарую щось людині, я дарую тільки цій людині і не хочу, щоб вона так байдуже знецінювала мій подарунок. Ви мені пишете, користувач Чері. Розумію. І хочу перекласти ваш коментар на більш конкретну мову. Коли я дарую цукерки людині, то я дарую тільки цій людині і хочу, щоб тільки ця людина з'їла мої цукерки. І не хочу, вірніше, не так. І якщо вона ще когось пригостить, для мене це буде знецінювання мого подарунку. Можливо, ви подумаєте, що ця людина не любить такі цукерки, або що їй байдуже на ваш подарунок. І ми всі дуже любимо, щоб наш подарунок сподобався, щоб його оцінили, щоб подруга чи родич спробував ці цукерки і сказав: "Боже, які смачні, та вони ж найкращі, ці цукерки". Я вас розумію. Але коли ми говоримо про етикет, то мається на увазі, що людина пригощає інших від своєї щедрості. Можливо, хтось в коментарях вискаже свою думку. А як для вас це знецінення чи щедрість? Дякую.